З 6 березня в Україні очікується похолодання та опади. Про це в коментарі NV розказала синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. Вона пояснила, що з середи на територію України впливатиме антициклон з центром над Північною Європою. Його гребінь пошириться на територію України, що забезпечить у більшості областей на цьому тижні переважно суху погоду. Однак 6 березня в західних областях можуть бути невеликі опади у вигляді дощу, а вночі з мокрим снігом. 6 березня у північних та центральних областях дощитиме і вдень. 7 березня вже й на півдні можливий невеличкий дощ, але це лише місцями і невеликі, дуже такі локальні опади, акцентувала синоптик. 8 березня, за її даними, на Закарпатті та в Карпатах вночі сніжитиме, а вдень очікується дощ. Найбільша ймовірність снігу цього тижня у західних областях. На Волині та Рівненщині місцями може випасти від 1 до 2 см снігу, повідомила Наталія Птуха. Синоптик Наталка Діденко прогнозує, що вдень 6 березня в Україні буде плюс 1, плюс 5 градусів. Лише на Закарпатті та у південній частині повітря прогріється до плюс 8, плюс 12. Вночі очікується від мінус 3 до плюс 3. Також вона порадила вдягатися тепліше, адже вітер посилиться та часом буде рвучким. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.